Школи семінар. От ця школа семінару вже в нас шоста. Шоста. І десь 160-170 чоловік пройшли цю школу. От в такому плані, який ви бачите на сьогодні. І я підкреслюю, повертаючись до початку свого виступу, підкреслюю, що створили всі ми разом. Запрацювало вже, ну, його, як коли в народі називають сарафанним радіо, що розповсюджуються чутки, хороша слава йде про школу семінар. Тому в мене до вас прохання на заключення. Якщо ви вважаєте, підкреслюю, якщо ви вважаєте, що вона корисна і приносить користь пасічникам і бджільництву України, тому ви оцю славу пустіть далі. Якщо ви вважаєте, що вона не потрібна, безумовно, те ж саме зробіть і скажіть хлопцям, з якими ви контачите, да нічого там робити на тій школі семінарі. Вона нічого не дає, вона навіть шкідливо. Наприклад. Значить, ми 6 разів збиралися, і я за вазомоторикою слідкував, в тому числі при виступі Віталія Івановича, і при виступі остальних лекторів наших, що мені здається, вони досить вдалі вийшли. Тепер, чому я звертаю увагу на ваші синенькі папірчики? Мені потрібно формувати і тематику наступних семінарів, і лекторів, які, на вашу думку, найкорисніші і дають найбільшу віддачу. І закінчуючи наше зібрання, я хочу побажати вам вдалого сезону. Нагадую, 23-24 квітня перед Пасхою за тиждень ми збираємось в Радиш. Там вже збирається до 400 чоловік. Найбільший ярмарок в Україні, як і на Крузі. Найбільші ярмарки на Україні. Ми досягли навіть і цього успіху. При тому це не ярмарок, а ярмарок виставка. І одночасно семінар. Тематика, нагадую, все про віск і вощину. Віталій Іванович вже готується до цього теж. Як ви бачите, з вощиною зроблений рішучий крок в напрямку підвищення якості вощини. Більш того, я не виключаю, що там ми обнародуємо результати аналізів восковощинних заводів. Є така задумка. І друга глибинна переробка продуктів бджільництва. Це те, про що я, на жаль, у нас часу не хватило на цьому семінарі поговорити. Це основні тенденції, які визначили в світовому бджільництві. Глибинна переробка продуктів бджільництва. Віталій Іванович акцентував на цьому, тому що Тупо виробляти мед і становитися сировинним придатком в світі, як китайці, не гоже. В першому номері «Бджолярського кругу» буде опубліковані ціни 10 провідних експортерів меду світу. Ми, Китай 2 долари ціни, В'єтнам, Україна 2,6, остальні десь в проміжку за 3 там і більше, Іспанія 4,6, Німеччина 6,5. Німеччина меду не виробляє. От вам приблизна планка і орієнтир для роботи, для розвитку нашого бджільництва. Я так і бачу. Я дякую за увагу. Я дякую, що довірилися мені, втратили, так сказати, час потратили. Ну, я думаю, що не втратили. От потратили певні суми гроші.
Вклали.
Тому мені залік ставите чи ні?
Так.